Я даю інформацію нашим хлопцям, як залишатись в безпеці, коли літають БПЛА. Що для цього треба робити і які є протидії, скажімо так. Хоп, все. І він вже можна заряджати сюди бімбу. Що ми <clears throat> показуємо, як тепловізор з відстані 100 метрів, як добре видно сигнатури людини. І я бачу в обличчях здивованість. Навіть не зі 100 метрів, а з 200 метрів сигнатуру людини видно. Тому це важливо, щоб вони мали розуміння і принаймні не скупчувались, тому що чим більше скупчення, тим вирогідність, що щось прилетить більше.
То антенну треба повертати на 90 градусів.
Метрів. Це висота? Так, висота 200 метрів.